Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зараз всі говорять про те, що от очікуються там удари по енергетичній інфраструктурі, да, там всі готуються до там нових відключень. А насправді е, на ринку нафтопродуктів ворог не припиняє ці атаки ну, майже ніколи. Тобто кожного там, не знаю, якщо не кожного тижня, то раз на два тижні ми чуємо від учасників ринку про інциденти, про атаки на нашу інфраструктуру. Не завжди це є в оперативних зведеннях, там це називають там об'єктами промислової, там критичної інфраструктури, але ну, ми розуміємо, про що йдеться, і це і нафтобази, це і якісь там е- шляхи там під'їзні і так далі. Тобто ця війна, вона йде на нашому ринку фактично безперервно. Тому те, що є там зараз от, інцидент там в Полтав, на Полтавщині, ну це такий, ну не сказав би, що це буденність, да, але це насправді ну, ще одне відлуння того, з чим цей ринок живе вже давно. Тому я думаю, що не треба там, не, не думаю, що там будуть якісь трагічні наслідки, є в цьому якийсь навіть і, не сказав би, що позитив, да, але йдеться про те, що от постійно ці атаки, вони тримають ринок у тонусі, постійно ринок змінюється для того, щоб забезпечити сталі і достатні обсяги нафтопродуктів. Тому я думаю, у нас є всі можливості для диверсифікації, у нас є потужний транспортний парк, сформований за останній рік. Дуже зміцнили інфраструктуру на прикордонні, зокрема там в Польщі, для того, щоб більше перевалювати пального і більш оперативно. Зараз укладаються додаткові контракти з румунськими портами, особливо після того, як ворог посилив атаки на дунайські порти. Тому е, думаю, що з пальним буде все гаразд.
Ви висловили оптимізм. А все ж таки, чим він підкріплений, окрім того, що ми збільшили, наприклад, там кількість автопарку? Чи достатньо у нас місць і можливостей для зберігання пальних мастильних матеріалів? Адже ми не можемо весь час жити з коліс. Це, ну, неймовірно складно в логістиці.
Ну, це складно, але це вже фактично відбувається, тому що іншого виходу немає. Ніхто не хоче накопичувати якісь обсяги пального для того, щоб просто потім втратити там декілька мільйонів доларів на після чергової якоїсь атаки. Тому де-факто ринок останній рік живе ну, саме з коліс. Тобто це для нього вже буденність. І ця тема відпрацьована, і в цьому і полягає, скажімо так, обережний оптимізм, тому що це для нас не є чимось новим.
І ми вже до цього адаптовані.
У нас достаточно экономического давления, которое мы можем оказать и на Грузию, и на Украину, и на Молдавию. Другой вопрос, что мы это не делаем.
Ці документи, ну, рішення про надання нам саме Атакамс, вони лежать на столі у Байдена, і може після, після зустрічі президента Сполучених Штатів з президентом України ці питання вже, ну, принаймні, в, між ними вже вирішені. Далі, я думаю, що просто, я, я чомусь хочу вірити, що вони вже вирішені. Просто треба певний час і треба певну ситуацію для, безпосередньо для Байдена, для того, щоб це було якось подано, ну, може, більш пафосно чи більш рейтингово. Ну, там вибори в Сполучених Штатів вже незабаром, тому, може, це буде якимось чином підв'язано. Головне, щоб це не затягувало, щоб це було вже як можна швидше. Це, а що стосується Тауріс, німецьких крилатих ракет, то, ну, ми ж всі пам'ятаємо, як е, канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав про те, що вони будуть солідарні зі Сполученими Штатами, якщо е, американці поки що не передають, так і вони теж солідарні. Ну, якщо американці передадуть, то він же має відповідати за свої слова. Це ж людина поважна, з поважною посадою. Ну, хай далі буде солідарним, тому я, ну, я впевнений, якщо ні, то треба підказати, нагадати йому ці слова канцлеру про те, що коли нам поставлять ракети Атакамс, щоб автоматом одразу ж і туди пішли ракети Тауріс, крилаті ракети, які нам потрібні. Ну, там вже йдуть розмови Німеччини про те, що їх треба перепрошити для того, щоб вони були не такими далекобійними. Тоді питання, нафіг вони нам потрібні. І по-друге, щоб саме цікаво, що вони хочуть зробити програму, щоб вони не могли залітати на територію Російської Федерації. Я вам скажу, що це ахінея повна, так перепрограмувати ракету, що вона, ну, звідки вона знає, що це територія, там для того, щоб її вказувати, що певні кордони, вона там буде сама розгортатися, чи сама самознищуватися, ну, це, ну, теоретично це зробити можливо, але практично це треба, ну, переробляти ракету. Ну, а з іншого боку, я думаю, що вони цього робити не будуть, бо радник Білого дому з питань національної безпеки Джек Селліван сказав, що е, питання, е, ну він м'яко сказав, що питання про використання по військовим об'єктам на території Російської Федерації, питання цілком в компетенції нашої влади, нашого президента. Якщо він вирішить, то може хай так воно і буде. Мені здається, що він просто м'яко сказав, що ну, давайте робити, тільки робити це обережно, не по цивільним об'єктам, ну бо виглядає дуже дивно, сорок установок е, е, іскандерів стоять на нашому кордоні, але не на території Російської Федерації, вони не цілі, не готові до старту по нашій країні, але ми їх знищувати не маємо права, тому що це територія Російської Федерації. Ну, це маячня якась. Це оце і є порушення правил та традицій війни, бо це, це межує з військовим злочином, бо ми не тільки маємо право це робити, ми зобов'язані це робити.
Русских угнетают.
Які в нас перспективи, чи вдасться перерізати все-таки цей сухопутний коридор? Я знаю, що у вас достатньо оптимістичний погляд.
Ну так, і у Кирила Буданова, до речі, також він е, е, робив інтерв'ю, в якому говорив, що є усі можливості, але знову ж таки, це саме оптимістичний сценарій. І зараз, якщо найближчі тижні ми дійсно побачимо, що, ну, наприклад, беремо кожну окрему ділянку, це трикутник Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате, якщо у нас там буде дійсно досить серйозне просування найближчими, я не скажу днями, а тижнями, оскільки там знаходяться на підсиленні представники сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії та сьомої десантно-штурмової дивізії, яку переганяли росіяни з Луганщини, то якщо вдасться саме в цій локації найближчими тижнями прорватись по нуль чотири нуль вісім до північної межі Токмаку, північного сектору Токмаку, то так, цілком можливо, ми можемо це зробити вже до кінця року, перерізати логістику. Чому? А тому що біля Токмаку вже будуть відбуватися іншого характеру тактичні дії, і я навіть не виключаю, що у такому разі, розглядаючи такий оптимістичний сценарій, до кінця жовтня, початку листопада ми можемо вийти південніше Токмаку. Я не говорю про звільнення, там можуть бути різні сценарії, вони можуть, російські окупанти, тікати з Токмаку, можуть там залишитися в обороні та потрапити в оточення, але при, якщо буде здійснено вихід південніше, то це вже третя лінія оборони. А третя лінія оборони, вона дозволяє більш глибше заходити, швидше заходити по території тимчасово контрольованій російськими окупантами, та навіть дозволить вийти північніше Мелітополя. А у такому разі фактично уся та смуга, яка буде під контролем росіян до узбережжя Азовського моря від Мелітополя, вона буде прострілюватись на ура. Як ствольною артилерією, так не кажучи вже про реактивну. Тобто повний вогневий контроль. І утримання її буде дуже важким, таким собі, дуже важкою задачею, особливо якщо ми кажемо про якісь маневрені дії, мобільні дії, розташування дивізіонів артилерії, ротаційні потреби, логістичні потреби і так далі, і таке інше. Ну і, безумовно, це значно прискорить вихід до самої, самого узбережжя Азовського моря.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.